Привіт, ви на каналі Тімка Блогер. І сьогодні ми будемо грати Kingdom Wars. Так, стенку пропускаємо. Робимо так. І получаємо ще один серебряний билет. Так, вот. Вот він. О, давай прокачаємо. Так. Що тут? Тут нічого. Тут якраз ми дивились, тут два, тут 6 гемів. Тут 1000 монет. Тут нічого. Тут нічого. Добре. Так. Мені дали монет, щоб прокачати. О, ні. Мені не дали монет, щоб прокачати. Я хочу, щоб в мене він був 10-го і поміняв свій скін. На нього краще більше надіятись, що він буде. Добре. Давай почнемо. От тут буде подаруночок. Надіюсь, що це буде геми. Так, добре. Ну тут реклам нема. То більше, то менше працювати треба. Як кажуть. Так. Ну нам треба збирати більше, звісно. Я случайно нажав. Ну добре. Нічого, що я случайно ж нажав. Ну що робити? Вже нажався? Ну, добре. Будемо грати. Ми вже граємо. Давним-давно ми почали грати. Пофіг. Так. Ну, що робити зараз? Ну, я нічого не пороблю. Ну, що? Тут король затащить, тут всі чорні. Тут якраз і буде міні-бос, да? Мені не треба тут міні-боса.
Так. Що? Робити, що робити? Ну, просто чекати. Зачем? На що? Зачем, на що чекати? Він буде вбивати і вбивати. То краще мені потратити 1000 на якогось чела. Вот. На нього я казав. Так. Ну, він непогано ламає. Він дуже хорошо ламає. Вот міні-бос. Як я і казав, буде міні-бос. То от він. Це не бос. Бо тому що ми не дійшли ще до боса давним-давно. І жалко. І, кстати, жалко, що ми досі не дійшли. Чуть не вдарило його. Капець. Його чуть не вдарило. Добре. То краще. Що? Це... Ну, вони вже зламали. Прикольно. Вони вже зламали. Це нормально. Нормально. Так. Вот буде риночок. І там 10 гемів є. Так. Що це за головка? Тут можна донати купити, я не буду. Тому що я не донатер. А зачем мені донатити, кстати? Хто знає, то поставте лайк. Кстати, друзі, я вже багато кажу. Кстати. Да, друзі. Я дуже говорю доволі багато, кстати, да. Ну, що поробиш? Я просто буду. Тут, ну, тут вже інша карта, по-перше. І вони будуть такі черги, які пускають, будуть виходити. І це погано. Це мені погано. Да-да-да-да-да. Мені це погано, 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 погано! Погано!
Я сказав погано, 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 дуже. Дуже погано. Погано, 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 погано. Все, непогано. Тепер хана тобі. Бам! Двох. Двох сразу. Реально, я б краще прокачаю на 1000. Ну, що? Так, ну що так? Так, ну. Ми чекаємо на 1000. Да? На 1000? Добре, на 1000. Будемо збирати на короля. Добре, не на короля, на кого ще? Зараз точно треба король. Пофіг просто. Зачем? Не зачем? Зачем треба? Мені треба. Я його задію. Бачите, як він багато наносить? Блин. Ну, він дуже багато наносить. Це хорошо. Кстати, завтра я зніму ще одне відео, там, де я получу вже золотий билет на серебряний. Так. У нього ще досі всі хп. Ну, маг. Ну, магу зовсім не наніс свою дамагу. А він кидає і кидає свої штучки. Все. Тепер немає йому загрози. Лучники для нього не загроза. Я кидаю, бо що я кидаю ще одного. <laughs> Я кидаю ще одного тут мага. Ні! Я їм просто зніс на одного, на один дамаг. Ну, цей вже здоровий, сильний чел. Він вже знищив їх всіх. Бом! Пам! Пау! Пау, пау, пау! Пау! Вже устав казати робити пау. Так. Ну.
Це в мене весь як самий сильний. Самий сильний це мій оцей маг. А так в мене нікого немає сильнішого, крім мага. Коротше. Хай ламає, хай не ламає. Мені треба, щоб ми прийшли. Опа. Бом! Все. Ми програли. Ну, ми точно не програли. Я случайно просто сказав програли. Не програли ми ніколи. Класно. Ми ніколи не програємо. Ми ніколи не програємо. Та вони програють. А їм це не подобається, а нам це подобається. Я поняв, чого він так падає, бо тому що він же хотів зробити. Так. А, Боже, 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 боже. Можете вже не считати моє боже. Я просто кажу: Боже. Ми проігруємо. Ой, що я кажу? Ой, ми виігруємо. Ну, це я мав сказати. Ха-ха-ха! Класно! Класно, коли я йду чела, а я на них кидаю пулику. Пау! <laughs> Він іде і йде. Так. Ну що тут поробити? Ну вот, вот, вот вони двоє. Вони соревнуються. Вони соревнуються, хто швидше вміє бити 100 раз. Маг набагато швидше. Ну, добре. А насправді, якщо реально йому треба було 100 раз вдарити, то маг би програв за 2 секунди. Це правда. Це ціла правда. Давай одну катку сыграем. Так. Ну, що тут? Бам! Ну що? Це вже хорошо, ми знищили. Знищили, знищили. Знищили, що вони здохли. А потім ще раз знищили, що вони ще раз здохли.
А потім ще раз. Щоб вони здохли повноцінно. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, боже він. Маг наш. Наш чародій. Ну так. Наш чародій. Наш чародій самий сильний, і він всіх переможе. І на всіх і скаже пук. Він на всіх. Ха-ха-ха-ха-ха. Кстати, насправді це неправда. Я просто сказав. Я сказав щось наугад. Вот. Я щось сказав наугад. Ну, вот. Нього ще чуть-чуть. Нього не так багато. ХП. Нього чуть-чуть менше. Все. Лінія зроблена, тепер ми знаємо, де буде йти і обстріл. Давай зробимо. Я не буду. Ну, що ну? Я не знаю, що я ну. Зачем придумала вообще слово? Ну, давай портфель. Портфель. Будемо зараз забирати. Будемо забирати портфель. Да, будемо забирати. Ну, що? Дав? Не. Значить, давай. Можна навіть доробити. Я знаю, що вони швидкі, вони легко зламають. Бачите, скільки вже хп? Ну все, ми зламали, це вже точно. Все, зламали. Ай, боже, круто. Так. І що ми? Що? Сундук. Геми! Ви знали, що якщо туди випадають геми, то це найкрутіше. Можна поздравити, тому що я получив саме круте це геми.
Да блин! Капець. Ну, хай тут були гроші. Є! Тут є гроші. Тут є гроші, є гроші. Все. Дев'ятий. Ще один раз прокачати. Боже. Так. Понятно. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока!